Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла.
Грузинська мольфарка Лели Какулії розповіла, яка ситуація буде в Україні найближчим часом. За її словами, ми обов'язково переможемо у війні, яку на нашій території розв'язала Росія. РОСІЯ отримає жахливі удари від мусульман. Бог битиме росіян за те, що вони збезчестили Грузію і християнський хрест. Битви мусульман у Москві. Все буде зруйновано. Ми бачимо час, коли вся Червона площа буде залита. Москва, як ми завжди бачили, є центром чорної магії на землі. Путіну. Він радше не має розуму і через це небезпечний. Буде усунутий мусульманами. Ми бачимо це на 100%. Він захоплюється війнами. Його уявне лице і достойна постава означає, що прийде багато дияволів, покритих овечою шкірою. Я повторюю, він буде усунутий мусульманами.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!